Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні випуск про новий клікер від біржі О К Х. Так, це не жарт, і дійсно, от першим, хто розпочав із бірж виходити на цей ринок, це були WhiteBit, і другими за ними пішли, власне, О К Х. Сьогодні мені як партнеру прийшла інформація, що ми запускаємо ось такого боту, ти отримаєш пріоритет, звісно ж таки. Я вчасно це все не зробив, але роблю це сьогодні і ділюсь з вами корисною інформацією щодо цього додатку. З ключового це те, що цей а, проект не масштабується в повній мірі на об'ємах ферми. Це, мабуть, і мінус, і, мабуть, таки і плюс. Тому що, перш за все, це є плюсом через те, що мультиакінг весь поріжеться. Тут потрібні аккаунти тільки верифіковані, які підтягнуться до біржі, і, власне, таким чином ви зможете забирати винагороду. Так, можливо, є а, варіант там якось субаккаунти туди-сюди, але я не вникав, у мене є можливість десять аккаунтів верифікованих загнати. Я це зроблю і на десяти аккаунтах зупинюся, чесно кажучи. З мінусів, навіть ці десять аккаунтів буде дуже і дуже проблематично а, проходити, тому що тут немає майнінгу, тут немає якогось там умовно ліміту для тапів. А тут є бенз, в нас є, власне, там декілька спроб, ти це все робиш, але реген є, бусти є, і в цілому це все, ну, дійсно потребує постійної присутності в цьому додаткові. Але, власне, і тут, знову ж таки, є плюс, у нас є можливість відкривати його на робочому столові, як ви бачите, що за собою тяне великі можливості в масштабуванні і одночасному проклікуванні, і взагалі зациклюванні цього всього на макросах, і щоб воно саме собі працювало. Тому а, різнобокий виходив у нас додаток, давно такого резонансного у нас а, проєкту не було. А, тим не менше, маємо, що маємо. Одразу О К Х викатила його, ну прям так серйозно, з лідербордом, з тасками, з інвайтами, з вкладкою сюрпризу, так далі і тому подібне. Це все ще треба буде зробити. Так, тут у нас лідерборди, як ми можемо бачити. І а, що я хочу сказати вам по цьому проєкту. Є в мене певна інформація, яку зараз будемо зачитувати. І так, власне, мені інформація ця залетіла з такими заголовками, як «Хамстер, Ноткоін, посуньтеся, О К Х Racer в здании».
І, власне, в цьому повідомленні йдеться про те, що О К Х запускає тапалку на базі Telegram Mini App, суть гри якої є вгадування біткоїну на протязі п'яти секунд, куди ціна піде, вгору чи вниз. Якщо ви вгадали, ви залутали. Якщо не вгадали, <laughs> ви логічно, що не залутали. Якщо ви угадуєте декілька разів підряд, то у вас йде вже мультиплікатор, і плюс це все вилітає одразу ж на лідерборд. Окрім цього, О К Х вирішили одразу ж таки додати в додаток і рефералку, і е, таски, не так, як це дехто робить, типу по роадмепу ми йдемо, поступово все підтягуємо і таким чином ми проводимо якусь активність. Вони одразу ж закинули це все в стартовий пак, і ми вже можемо лутати з тасків додаткові поінти, так само, як і не просто запрошувати а когось в додаток, а вже по рефералки запрошувати і лутати з нього також поінти. Одразу ж кажу, що ті, хто прив'язують свій О К Х гаманець, мають пріоритетний а, бонус в вигляді того, що вони є потенційно претендентами на винагороди. Типу, за лідерборд, скоріш за все, за рефералів окремо, ви будете отримувати вже реальні бабки протягом, там, я не знаю, якого циклу, ще інформації в мене немає, але зачасту це або кожен тиждень, як оновлюється а, інформація і видають винагороди, або кожен місяць. Типу, хто як там уже яку систему розрахує. Типу, якщо кожен тиждень, то винагорода менша, якщо кожен місяць, то винагорода, відповідно, більша. Ну і це, як на мене, дуже круто, особливо якщо в тебе є аудиторія, особливо якщо ти можеш приділяти додатку велику кількість часу. А таким чином це викидає тебе вперед, і ти, поки ще ці поінти нічого не коштують, можеш з лідерборду лутати кошти.